Ми проводимо чемпіонат України в сучасному палаці спорту, який тільки відкрився. І це для нас дуже важливо, коли є приватні палаци спорту, які меценати будують і дають нам проводити такі змагання на високому рівні. Це дуже важливо для проведення всіх змагань. А у Lviv ми проводимо багато всіх інших змагань. Я дуже пишаюся, що Lviv на себе на сьогоднішній день бере багато змагань.
Я дуже переживала за травму. І в мене є плани на наступні турніри, і я дуже боялась, щоб це не усугубилось, і що ця травма не помішала мені виступати далі.
Це вперше я чемпіонка України, і це особливі відчуття. Я грала заради цього, я дуже хотіла стати чемпіонкою одразу після того, як я почала грати в теніс, коли я дізналася про такі змагання, і я дуже щаслива, да, дійсно. Особливо в такий час це відчувається особливо.
Сьогодні на Львівщині проходить чемпіонат України саме з тенісу. І дуже приємно, що Lviv зумів максимально все зробити для того, щоб сьогодні спортсменам було тут комфортно, щоб вони могли показати свій результат і, відповідно, проявляти свої подальші ініціативи, брати участь в змаганнях уже міжнародного рівня. Так? Я насправді дуже дякую організаторам сьогоднішнього турніру.
Суперник хороший, дуже хороший, він показав гарну гру, проте не максимальну, яку він може, він вміє краще, тому що він з кваліфікації, йому було важко. Натомість я зробив все, що від мене потрібно було. Десь придавив, десь м'якше зіграв, збив темп.
Я не задоволений, звісно, своєю фізичною формою, але мені сподобалось грати тут. Дуже сподобалось. Якби Роман грав трохи гірше, можливо, щось і вдалося би.